Take off. The home point has been updated. Please check it on the map.
Так, друзі, привіт! Я коротенько вам а, поясню і покажу, що у нас створилось за той час, поки я хворів. А, Почуваю себе м, трошечки краще, на ліжку не валявся, працював. А, Завдяки вам, бо ви не даєте валятись. А, Так, а, значить, дивіться як. А, м, Я хочу пояснити всім, хто хоче у мене отримати якісь файли. Хлопці, я не маю часу на те, щоб вас верифікувати, е, спілкуватись з вами, що до чого і навіщо воно то вам потрібно. Е, З декількох причин. Перша причина: я не хочу, щоб моя сама система торгувалась на O L X чи Prom точка U A чи десь на сайтах. А, і так їх там дуже багато торгується. А, я не хочу просто, щоб вона там була в продажу, поки ми це робимо для наших військових безкоштовно чи за ціну розхідників. А, Щоб ви розуміли, на сьогоднішній день е, моя система коштує приблизно десь до чотирьохсот гривень. Е, В O L X таких цін, звісно, ви не знайдете. Е, Тому дуже багато хлопців хочуть е, цю систему, звісно, <laughs> мати і її, її торгувати. М, е, Взагалом, люба система скидання на два, три, п'ять вогів не може коштувати більше чотирьохсот гривень. Це, це в принципі так. Е, Там ціна розхідника в- копієчна. От, а, по- по-друге, е, я не хочу, щоб моя система була злита до е, орків. Ну, це зрозуміло. Ну і третя причина. У мене в системі є ціла купа недопрацювань, м, чи є деякі елементи, які потребують пояснення. У мене немає часу на це. І я е, з так- такого рішення вирішив е, розповсюджувати файли лише через адмінів е, телеграм-каналу. Заходьте, посилання в описі. Я думаю, що це справедливо для всіх. А, У нас є військовий архів, ще не всі наші е, адміни підключені до цього архіву, бо в архіві е, не так багато людей, яким я довіряю. А, От, е, м, тому архів не буде в загальному доступі, там дуже багато файлів, і я не хочу, щоб було вилито. Якщо будуть злиті якісь файли, то е, ми просто зможемо <laughs> побити нашого адміністратора. От, а, бо вже ж бачите, була ситуація з зливом файлів, я і собі той архівчик качнув, а, додав до свого військового друку. А, дивлюсь, що поки що це не наше було злито. Але ви ж бачите, що рано чи пізно воно все, все зливається. От, а, по розхідниках є людина, яка буде слідкувати за м, е, е, упорядкуванням та з, з архівом цим. Бо я фізично теж не маю часу кожному роздавати завдання та слідкувати за, за цим всім. Що у нас є? Ви мені друкуєте хвостовики під сімнашки, дуже багато надрукували, але наколи роблять одиниці. Ніхто чомусь їх не друкує комплектно. То якщо ви зараз для мене друкуєте хвости під сімнашки на, на сьогоднішній день, на сьогоднішню дату, на восьме березня, то <laughs> переключайтесь на наколи, бо хвостовиків у мене дуже багато і вдосталь, а наколів немає. Хрестики. Як я розповсюджую системи? Дивіться. Бере, кладеться одна чи дві системи, в залежності, як ми домовилися з підрозділом чи хлопцями. От, і я жменьку хрестиків кидаю. Дуже-дуже-дуже швидко хрестики випрацьовуються. Ну, також я і е, подвійні системи тут кидаю, де вона тут є, десь, десь сховалась. От, і таким чином я відправляю поштою. То з розхідниками все буде упорядковано. Рами на системи під гранати такого типу ви надрукували зараз більше, ніж я можу зібрати. Тому поки, напевно, давайте зупинимось з цими рамами, потрібно вже інші друкувати. Ще у мене є декілька ящичків під кріплення під аутели. От, це дуже добре, це дуже добре. Потрібно робити зараз кріплення до спарок. Файли, в принципі, надасть адміністратор. До мене не звертайтесь за адмініструванням телеграм-каналу. Когось видаляти чи додавати до телеграм-каналу я не хочу і не буду, не маю на це часу. Проєктів дуже багато у нас зараз на наших розрахунках. І я думаю, що ми декілька проєктів викреслимо і лишимо тільки системи скидання, стойки для тепловізорів, спарки, ремонт дронів ще буде. І буде там ще декілька позицій, я їх вам не буду висвітлювати. Всі, хто в темі, ті розуміють, ті знають. От, ще хочу показати наприкінці вже цього відео, мені допомагають з друком таким чином. Хлопець повністю надрукував системи, дистанційно зібрав, я йому відправляв платки, і, в принципі, у нього дуже, дуже кайфово вийшло. От, я додам того, чого тут не вистачає. Є певні моменти, які я не висвітлюю в відео. Ті, хто збирають мої системи, вони отримали ці інструкції. Вам я не скажу, що тут доробляється, бо всі бачили мої системи, але <laughs> якщо її певним чином не доробити, вона небезпечна. Так, і ось цей же хлопець мені відправив, дивіться, які повербанки вони роблять. Штука класнюча, для себе я то, звісно, збирати не буду, то ми зберемо хлопцям і буде е, задоначено.
Повербанк – це взагалі крута ідея, але займатися ми цим, напевно, не будемо. Ми ви, ви, випрацюємо ті платки, які мені хлопчина задонатив, під них теж зробимо. А, але <laughs> цю стежку я не хочу проходити, бо вона віднімає дуже багато часу, і це дуже кропітка робота. Ну, це, це окремий напрям. От, то тепер звертайтесь до адмінів, адмінні, адміністратори вам допоможуть, підкажуть і вас спрямують туди, куди вам потрібно. От, велике дякую вам за допомогу. Дякую всім, хто мене підтримує донатами чи взагалі друком. Якщо вам потрібен філамент чи гроші на філамент, щоб друкувати цю всю красоту, звертайтесь особисто до мене. У адміністраторів, напевно, немає грошей. Всі фонди у мене. То звертайтесь до мене, будемо дивитись, які розхідники вам потрібні. От. На зараз майже все є для збору систем. Ті елементи, які, в принципі, я не можу швидко купити, я обов'язково вам висвітлю чи в телеграм-каналі, чи, може, запишу якесь відео. Дуже дякую за допомогу. До зустрічі!